Всім привіт, малята, мої хлопчики та дівчата. А у мене до вас запитання. Чи добре ви себе почуваєте? Чи нічого у вас не болить? Сподіваюсь, що ні. Дітки, а що ж таке здоров'я? Це коли ти радієш життю, бо в тебе нічого не болить. Ні голівка, ні горлечко, ні вушка, ні зубки, ні ручки, ні ніжки. А як ви гадаєте, малята, здоров'я можна купити? Ні. А що потрібно робити, щоб ніколи не хворіти? Звісно ж, зміцнювати здоров'я кожного дня, кожної хвилиночки. А як? Щоб не захворіти, потрібно загартовуватися, одягатися по погоді. Щоб не боліли зубки, потрібно їсти якомога менше солодощів, чистити їх вранці і ввечері. А що робити, щоб не боліли оченята? Не можна довго сидіти перед комп'ютером та телефоном, дивитися на спалахи, терти оченята брудними ручками. А що робити, щоб не боліли вушка? У морозяну та вітряну погоду одягати теплу шапочку, чистити їх. А щоб животик не болів? Звісно ж, не їсти шкідливу їжу, не брати до ротика брудні руки, не гризти нігті. А ще, щоб не зламати ручки й ніжки, не можна стрибати з висоти. Потрібно дивитися під ніжки завжди, коли ти йдеш чи біжиш. Ми знаємо, малята, що ніколи наші близькі не будуть засмучуватися того, що ми захворіли, бо ми знаємо всі правила здорового способу життя. Отак.